Мої вітання усім! Дякую, що ви зі мною. Зараз пропоную подивитися розклад башні. Якщо в вашому житті відбуваються зміни, переміни, щось трапляється, то цей розклад буде саме для вас. Розклад башні включає в себе, це буде невеличкий розклад, що руйнується в вашому житті, подивимося, в якій сфері йде руйнація, причини, наслідки і що ви повинні засвоїти, да, з цього уроку, який вам підносить доля, які ви висновки маєте зробити. І так, розпочинаємо розклад башні. Що руйнується в вашому житті? Причини цієї руйнації, наслідки. І що ви, який урок маєте засвоїти, виходячи з цієї ситуації. Порада вам, як вам діяти в цій ситуації. І так, що ж руйнується в вашому житті? В вашому житті не стільки руйнується, скільки в вашому зараз житті на даному етапі відкриваються всі тайні, явні істини. Щось те, що від вас приховувало, скривалося, ви приховували, скривали, когось обманювали. Можливо, вас хтось обманював, одурачив. Ось зараз саме цей момент, коли ось це все, ось цей весь таємний негатив, скажу я так, ось це все, що відбувалося до сьогоднішнього дня, до, до цієї ситуації, яка у вас відбувається, ось ці всі негаразди, все погане, все, ем, все повертає, воно або повертається, або воно відкривається, воно призводить це е, стрес, страхи, переживання в плані того, в плані е, у всіх, у всіх сферах, не в одній сфері. Це стосується усіх сфер вашого життя, тому що тут настільки е, великий, ко, великий комок ось цієї брехні, злості, ненависті, обману, зради, пригнічення. Все-все-все, яке, що може бути таємно, тіньовою стороною, людською тіньовою стороною, це все на даному етапі у вас воно виходить наружу. Воно вас стосується, воно стосується вашого оточення, воно стосується вашого життя. Чи то е, тут така глибока, глибока суть, настільки глибоке, поглиблене ось це все Знаєте, як мені хочеться сказати, оце все болото, оця вся грязь, яка накопичувалася роками, яка накопичувалася діями, вона зараз, як то каже, пішло виверження, да? Як то каже, прорвало, понеслося. І ось тут йде е, за цією картою, це йде очищення. Очищення від що руйнується? Ну, у нас тут, е, да, будуть наслідки. Звичайно, будуть наслідки. Для когось будуть дуже великі наслідки. Е, глобальні можуть бути наслідки. Но це йде очищення від цього всього грязі, бруду, злості, негативу, і всього, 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 що накопичувалося, воно зараз вивільняється. І воно, ну, ось, ем, життя ваше очищується. Це період вашого очищення, в житті очищення від ось цього всього такого, ух, ну, добре слово підібрати дуже важко, але я думаю, що ви зрозуміли. Поглянемо причини, по якій причині це все так, так виперло і підперло. Причиною є, причиною є те, що, знаєте, перехідна, якась, от, перехідна ситуація в сім'ї, в родині. Причиною є, е, не, тут я хочу, щоб ви зрозуміли, що причиною не сім'я, а причиною, оскільки на карті намальована, да, сім'я, чоловік з жінкою, діточки. Ні, це не причина. Причина то, що це м- уже ось це настільки переповнилося у вашому житті, настільки вже чересчур його багато, настільки воно вже накопилося, що прийшов ось цей час Ікс, коли потрібно цього всього позбуватися. Тут вже причиною стало, стало те, що е, ось тут десять чаш, да? І скажу я вам так, цих десять чаш уже чересчур повні. Тут же виливається, переливається. Це все е, е, торкається вашої сім'ї, вашого оточення, торкається вас. І це все, е, знаєте, як дозріває плід, він потім згниває. Да? Ось це все воно накопичувалося, дозрівало, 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 а тут вже гнильця, вона вже вилазить через верх. Які ж будуть наслідки? Які ж будуть наслідки по, По цій ситуації, по цьому всьому. Наслідки е, очікувані, скажу так. Нічого нового і нічого катастрофічного. А очікувані наслідки в плані того, що ви, ви, конкретно ви, вирішите, приймете рішення, розставите всі крапки над «і», і багато що ви просто-напросто залишите. Ви зрозумієте, де істина, де брехня, хто правий, хто винен, хто помагав, хто, ну, хто допомагав, хто не допомагав, хто тільки підливав, як то кажуть, масло в вогонь. Ви е, для себе зрозумієте, усвідомите і приймете рішення, ви багато що залишите. Ви багато що від чого відмовитеся. Ви просто підете, ви розпочнете новий етап свого життя. Нові відносини, нові, там, нова робота, нові колеги. Ну, це е, у кожного буде в, в сферах, е, може бути просто в конкретно в якійсь сфері. На розклад показує, що це буде е, затрагувати, торкатися багатьох сфер. Тому ви після важких, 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 скажу так, переживань, дій з цієї ситуації, прийняття рішення, ви все ж таки приймете рішення. Залишити, покинути, відставити, просто розвернутися, піти. Це будуть ваші рішення. І ви розпочнете все з нового, заново. Просто-напросто ви під, підете в нікуди і будете досліджувати нові доріжки, нові дорі... шляхи вашого життя, і розпочнеться новий етап в вашому житті. Який урок ви маєте засвоїти, який урок, який висновок ви маєте зрозуміти з цієї всієї ситуації, що ви маєте усвідомити, що ви маєте зрозуміти? Ви маєте зрозуміти і усвідомити те, що наміри, які є нечесними, брехня, обман, зрада, ложь, я не знаю, ну все, все, що стосується е, причинити комусь е, негатив, біль, нещастя, Всі дії, які стосуються знаку мінус, ніколи не принесуть добра. Карта прямо говорить, який урок? Урок той, що не крадіть, не обманюйте, не зраджуйте, не, не брешіть, не накопичуйте негатив, не старайтеся за рахунок когось, за рахунок чогось, щоб вам було краще, щоб вам було комфортно, щоб вам було там достатньо всього. Не потрібно, просто-напросто не потрібно е, дії, ось ці дії зі знаком мінуса е, робити. Подумайте про, про дії, які ви вчиняли. І перш ніж щось таке вчинити або зробити, подумайте про наслідки, які вас будуть очікувати. І що ж, ще одна залишилася карта поради вам, як вам краще в цій ситуації діяти. В цій ситуації, в цей період вам краще всього заглибитися в себе, в самого себе, запитати, чи правильно ця ситуація сформувалася, чи ви винні в цій ситуації, чи ви не винні, що ви вчинили правильно, що ви вчинили неправильно, свої, свої дії і наслідки дій. М-м, Просто приділіть час собі, подумайте, обдумайте. Переберіть в своїй пам'яті усі полочки, усі закауточки, закаулочки, де щось там сховалося, коли ви що де вчиняли. І порадую вам спокійно, в спокійному стані. Прийміть, усвідомте, проаналізуйте, осмисліть це, що відбувається. І цей період для вас буде проходити з менш негативними наслідками, з менш негативними емоціями. Ну що ж, дякую вам, бережіть себе.